Колись на початку 2002 року нашому погляду з'явився ремейк найпершої частини вже тоді усіма улюбленої серії ігор Resident Evil. Вона вийшла дуже крутою і в усіх аспектах перевершувала як оригінал, так і всі інші частини серії, що вийшли до неї. І керівники Capcom, мабуть, передбачили таку реакцію гравців, тому що ще до виходу ремейку вони почали розробляти до нього приквел. Візуально на той ремейк схожий як дві краплі води, але геймплейно значно відмінний. Звичайно, Сіндзі Мікамі не зміг торкнутися цієї гри, оскільки був зайнятий створенням ремейку, але це не означає, що все погано, жахливо та огидно. А що це означає? А означає те, що, підписавшись на наш Patreon, ви зможете дивитись наші відео раніше за решту, а також отримувати інші унікальні приколюшки. Ну а якщо ви вже це зробили, тоді погнали дивитися, як відсутність Мікамі вплинула на підсумковий результат нульового резика.
Resident Evil Zero.
Починається гра так само, як і Код Вероніка, а саме зі стіни з текстом, який паралельно озвучується для тих, хто ще не встиг навчитися читати. У першій же катсцені ми краєм ока можемо помітити головного лиходія, який таке почуття, що прийшов сюди з Касельванії. Це не єдина його проблема, але до всіх інших повернемося, коли вже зустрінемо його по-нормальному. Цей касельванець за допомогою своїх п'явок, що виходять з отворів на його тілі і мають на своїх слизьких тілах вагіни, провокує аварію поїзда для того, щоб... Я так і не зрозумів для чого. Його основна мотивація — це помститися Спенсеру та Ешварду за те, що вони його вбили. Але ніде не буде сказано, що на цьому поїзді знаходилися ці двоє або хоча б хто завгодно з цієї компанії. Не розбився б цей поїзд, не прилетіли б туди чувачки із зірочки, чий гелікоптер я теж не зрозумів, хто і на що збив. І не завадили б касельванському лиходію у виконанні його касельванських планів. Поряд з місцем аварії поїзда герої знайшли інформацію про ув'язненого, який втік і тепер розгулює десь у цьому лісі.
All right, everyone, let's separate and survey the area. Our friend is brutal and ruthless.
Саме тому потрібно було брати із собою 18-річну дівчинку, яка просто дохуя розумна. Ні, серйозно, судячи з зовнішності цієї Ребекки, віддача від пістолета руку і нахер переламати повинна, а ви її в якийсь незрозумілий ліс на військову операцію привезли. Це взагалі нормально? Після закінчення першої катсцени і надалі кожен раз при вході в гру ми будемо спостерігати дуже повільний текст, пропустити який можливості немає. В оригінальній грі на GameCube це ще можна було зрозуміти, цей текст міг замінювати завантаження, але в сучасному ремастері чому немає можливості пропустити це? Коли ж гра почалася, я відчув нове керування, яке в рази краще за те, що було в оригінальних частинах. У ремейк першої частини я грав дуже давно, тому вже примудрився забути його повністю. Тепер тобі не треба крутитися як товстуну, за спиною якого лежить три гамбургери, а достатньо нахилити стік у той напрямок, який тобі треба, і персонаж піде в той бік. І хоч в такого керування теж є критичні мінуси, до яких ми ще дістанемося, це все одно набагато краще за те, що було раніше. І для подібного ізометричного вигляду, можливо, це навіть краще керування з можливих.
This is Officer Chambers from STARS Bravo Team.
Please identify yourself.
Коли ти знаходишся в недослідженому приміщенні і вважаєш, що десь тут знаходиться твій підозрюваний, та чи хто завгодно, хто потенційно може бути озброєний, не завадило б тримати свою зброю на поготові. Під час стрілянини вона автоматично націлюється на супротивника, завдяки чому не потрібно повільно і довго крутити камерою. Але в цього автоприцілювання є і мінуси, коли вона постійно цілиться в когось вдалині, в той час, коли інший зомбак вже майже впритул до неї підійшов. Досить швидко я виявив перший недолік місцевого керування, який досить часто діяв на мої нерви. Для того, щоб підібрати якийсь предмет, тобі потрібно 30 кіл навколо нього пробігти, поки Ребека не стане у відповідне положення, з якого все ж таки вийде цей сраний предмет підібрати. А якщо цей предмет лежить поруч із дверима, то це йоб твою мать. Не допомагає також і зміна ракурсів камери, яке змушує керування працювати в інший бік, і ти бігатимеш як дурень взад вперед, просто намагаючись в правильний бік побігти. Вкотре граючи в чергову частину Резидента, я не можу налюбуватися на рівень графіки, який Capcom зуміли забабахати у 2002 році. Якби я не знав, коли і на якій платформі ця гра вийшла, я б спокійно зміг повірити, що створили її на якусь третю PlayStation, наприклад, а не на GameCube. Це, ясна річ, ремайстер, але від оригіналу він відрізняється хіба що роздільною здатністю, фреймрейтом та широким екраном. В іншому ж GameCube прямо молодчина таке витягнути.
Wait! You're under arrest.
Таке бажано говорити, маючи у своїх руках зброю.
Edward! Are you all right? What happened?
Я щойно щучкою у вікно поїзда застрибнув, яке нахуй гаразд. Член військової організації не має при собі ножа, за допомогою якого вона могла б відбитися від нападників. Татуювання цього мужика є набором якихось незрозумілих смужок, які повинні символізувати хер знає що. Ти навіщо стрибнув у той бік, у який цей слимак полетів? Досі гра являла собою точну копію ремейка першого Резидента у всіх сенсах, але поєднавшись із цим чувачком, у нас з'явилась можливість у будь-який момент часу перемикатися на нього. За рахунок цього ми можемо переносити з собою більше речей, напарник може допомагати нам у відстрілі супротивників, а також у вирішенні деяких головоломок, які можна вирішити тільки вдвох. Дії напарника можна кастомізувати, сказати йому, щоб стріляв чи не стріляв, щоб стояв на місці або йшов за мною, чи навіть у випадку, коли тупий штучний інтелект став перед тобою заважає пройти, можна просто правим стиком його відсунути у бік. У чоловіка більше здоров'я, зате Ребека вміє змішувати трави та хімікати. Розробники прям таки відшпаклювали з ніг до голови цю механіку, і я навіть не знаю, як до неї причепитися можна. Куди не глянь, вона скрізь працює як треба і ніколи не викликала бажання задушити мого напарника. Крім того, що у нас з'явився грабельний напарник, у нас також з'явилася можливість, про яку я мріяв у всіх попередніх частинах серії, а саме можливість викидати предмети з інвентарю. Я гадки не маю, чому розробники до цього додумалися тільки у цій грі. Предмети ці позначені на карті і підписані так, що ти їх не втратиш. І навіть якщо викинеш якийсь сюжетний предмет, ти зможеш дізнатися з підпису, що він тобі ще знадобиться, та я не думаю, що гра пустить тебе далі без нього.
І оскільки в грі з'явилася така зручна можливість, розробники вирішили, що тепер нам не потрібна буде скриня з предметами, що телепортуються, а тому вирізали її з гри повністю. Це, як на мене, великий недолік, тому що набагато зручніше підійти до найближчої скрині і дістати з неї все, що тобі треба, а не бігати по карті за одним предметом, а потім в інший кінець карти за іншим.
If you find anything, give me a call.
Навіщо їй тобі дзвонити, якщо ти підеш слідом за нею? Щось мені підказує, що на такій дощовій погоді на тремтячому поїзді, будучи повністю мокрою, чіпати проводок, що іскриться, навіть за ізольованою його частиною, навіть у рукавичках, дуже погана ідея. Ребека впала всередину потяга спиною донизу, від чого не отримала жодних каліцтв. Зате другий чувак навіть ногами вниз боїться туди стрибнути. Я його називаю другий чувак, бо це можна вважати уся його біографія. Так, буде чутка його предісторії, але настільки мало, що мені дуже важко було його запам'ятати. Звичайно, це далеко не та кринжатина, яка була зі Стівом у Код Вероніки, але за рахунок тієї кринжатини я його хоча б запам'ятав. Тут же просто чувак з херовим татуюванням. Ніж дуже великий, щоб помістити його в шахту ліфта. Зате букет трави, який на вигляд значно так об'ємніший за ножик, міститься ідеально. Так як цей мужик схожий на якогось якудзу, припустю, що це насправді не ніж, а катана, інакше я не знаю, як пояснити, якого хріну він туди не вміщується. Ця валіза відкривається за допомогою двох ключів, тому що володар ножа не в змозі відкрити шкіряну валізу іншим чином. Якщо у тебе є предмет, яким потрібно взаємодіяти з іншим об'єктом, тобі це потрібно зробити вручну через інвентар. Якщо ти просто натиснеш дію біля цього об'єкта, гра тобі скаже, що ти не можеш з нею взаємодіяти. Хоч вони досить часто бігають поруч один з одним, крім "стій" або "біжи за мною", вони не розщедряться більше на жодні інші діалоги, щоб якось урізноманітнити біганіну по локаціях. Якщо ти втік далеко від напарника, забувши покликати його з собою, в іншій кімнаті покликати його вже не вийде, не дивлячись на те, що вони мають рації. І я розумію, чому вони це так зробили. Все ж таки в кімнатах можуть вороги ходити, і поки той бігатиме, його встигнуть покоцати. Але ж можна було зробити, наприклад, щоб хоча б у випадку, якщо немає жодних перешкод між нами, напарник міг автоматом добігти до нас. А якщо добіжить до кімнати з противником, то сказав би по рації, що далі я не можу пройти, потрібна допомога. Якщо поєднати порожню пляшку з каністрою з бензином, можна отримати коктейль Молотова. І причому з'єднати можна тільки з певною блискучою пляшкою. Всі ті купи інших пляшок, які є частиною декорації, підібрати не можна, тому що, мабуть, для коктейлю підходять тільки пляшки від певного вина, залишки якого при взаємодії з бензином створюють мастило, яке набагато краще горить. Ну і де вони знаходять тканину, яка стирчить у коктейлі, залишається таємницею. Краще б Ребека кожен раз зі своєї кофти відривала, щоб під кінець гри її вже повністю не було, і вона перемкнулася на штани. Але це мої вологі фантазії, не більше. Зараз мені потрібно за допомогою гака кішки забратися через це вікно на дах. Проблема лише в тому, що дизайн у місцевих задників такий, що я тричі пробігав повз це вікно, не розуміючи, що це вікно. Ці бульбашки чомусь не можна знищити за допомогою коктейлю Молотова. Після коду Вероніки я не можу не намилуватися кількістю анімацій на задньому фоні. У Вероніці завжди все стояло на місці, просто як картинка, а тут же просто красотулька. Коли ці паразити залізли на Ребеку, вони не завдали їй жодної шкоди і від пари пострілів по собі швидко втекли. Ці ж два солдати в потужній броні не змогли витримати і секунди.
The train will either derail or crash.
I gotta stop this thing.
І ось так біда, це один єдиний поїзд на планеті, у якого немає в кожному вагоні стоп-крана на ось такий от подібний випадок. І для того, щоб його зупинити, потрібно зробити маніпуляцію одночасно з обох його кінців, тому що виробники цього потяга дуже не хотіли, щоб він зупинявся.
Edward! No!
Як цей Едвард зміг дістатися цього вагона через зачинені двері? Курсор миші. Навіщо, нахера і для кого будь-якої миті гри на екрані можна крутити курсор миші? І який був сенс його зупиняти, якщо він все одно сам по собі зміг зупинитися за допомогою розхерачення, яке не завдало нашим героям, які поцілували кожну стінку і стелю цього потяга в цей момент, жодної шкоди. Наступна локація у нас після потяга — це маєток, який дуже багато в чому є копією маєтку з першого Резидента, бо коли ти розробляєш одночасно дві гри, чому б не стирити з іншої якісь речі, щоб розробка трохи швидше просувалась. Якщо у мого напарника не вибрано жодної зброї, він ніколи не додумається самостійно взяти її в руки. Для того, щоб цей механізм спрацював, потрібно покласти на нього дві однакові статуетки, які потрібно ще збирати по частинам. І герої чомусь не змогли додуматися просто руками на ці чаші натиснути, щоб зробити той самий результат, що і дві статуетки. Хоч карта і стала досить зручною, на ній все одно не позначаються предмети, з якими можна взаємодіяти. Тут у маєтку це ще не смертельно, в ньому ти будеш досить довго і запам'ятати, що де знаходиться, досить просто. Але в наступних локаціях, які будуть більшими і менш інтуїтивними, буде важко згадувати, де там і на якому поверсі знаходиться потрібна для мене штука, для взаємодії з якою я щойно знайшов якийсь предмет. Те ж саме і з дверима. Закриті двері всі позначаються червоним кольором, і навіть коли ти знайдеш для неї ключ, вона свій колір не змінить, а тому потрібно буде бігати до кожної закритої двері і перевіряти, до якої з них ти щойно ключ підібрав. Піднімаючи предмети, ти можеш відразу поєднати їх з іншими предметами, якщо є така можливість, але тільки коли ти маєш вільне для цього предмета місце, не дивлячись на те, що займати його він не буде. Коли інвентар у тебе заповнений, тобі скажуть, що підібрати його ти не можеш. Але в той же час я можу об'єднувати траву в будь-який час, навіть коли місця на неї немає. Чому так, блять? Ці срані мудаки, по яким хер попадеш, не перестають радувати нас у черговому резиденті. Коли перед тобою з'являється здоровений тарган з не наймирнішими намірами, краще, що можна зробити, це стояти на місці і дивитися, як він тебе хапає. І поки Ребека буде в лапках цього таргана, мій мужик зможе стріляти по ньому хоч із гранатомета, потрапляючи прямо по ній, на що їй повністю буде посрати. А ще я можу спокійно вибігти з цієї локації і побігати по маєтку, шукаючи патрони, за час чого тарган повзатиме по кімнаті з Ребекою в лапках і чекатиме, поки цей мужик не повернеться і не доб'є його. У інвентарі також погано те, що коли ти підбираєш предмет, а в тебе для нього немає місця, не можна відразу поміняти його на один із предметів в інвентарі, щоб він автоматично виклався у той час, як потрібний мені зайняв його місце. Потрібно все робити ручками: спочатку викласти один, а потім брати другий. Персонажі вміють тягати предмети тільки уперед, а тому, коли вони впираються у стінку і, здавалося б, візьми та потягни на себе, мені скажуть йти нахуй.
А якщо бути точніше, то до сусідньої кімнати, щоб розташування цього предмета скинулося на заводські налаштування, і я зміг потягнути в інший бік. А ще штучний інтелект не має поняття, як забиратися на предмети. Я тут випадково наштовхнувся на вибір костюмчиків для Ребекки, і що я хотів би сказати: спортивні трусики і топік — це найбільш підходяща екіпіровка для військового на військовому завданні. І я зараз навіть не жартую. Я щось інше роблю. Звідки в цього чоловіка в інвентарі запальничка і чому у нього при цьому немає цигарок? Клас. Ну і коли я мав зреагувати на це? Досить проста загадка з годинником змусила мене відчути себе кінченим імбецилом, просто тому, що я не знайшов записки, в якій було написано час, який потрібно виставити, а де її шукати, я гадки не маю. Тому загадка ця перевіряє не твої розумові здібності, а й здібності обсмоктувати кожну кімнату в пошуках одного маленького папірця. Перед тим як допетрати, що мені потрібен папірець, я навіть заїбався настільки, що розшукав ще один годинник, сфоткав час, який на них зображено, і спробував виставити такий самий на тому годиннику. І коли це не спрацювало, побіг шукати ще якийсь годинник. А як ви любите просирати даремно просраний час? Пишіть у коментарях. Коли обидва персонажі поранені, вони бігають так, ніби поїли шаурму в неперевіреному місці, і тепер у них обох дуже болить животик, і треба терміново знайти якесь сідло з діркою. Коли я вирішив загадку з годинником, мені показали дві двері, які тепер відчинилися. Те ж саме із загадкою зі столами, тому що за зображенням дверей я відразу повинен зрозуміти, де вони, блять, знаходяться. І, до речі, ці катсцени з дверима, що відкриваються, не пропускаються, а якщо ти зберігався до однієї з них, то переглядати її тобі доведеться по новій. Ще одна проблема подібного керування — це мої спроби зрушити з місця якийсь маленький по ширині предмет, а не пройти повз нього, сука, та пройти в нього нарешті вже. До речі, ця шахова партія — це пиздець. Вона настільки проста, що я почав вигадувати стратегії, як і що потрібно робити, аж до вбивства всіх фігур на дошці, звичайно чорних, а виявилося, що досить було лише посунути одну фігуру в те місце, у якому вона знаходиться на маленькій дошці. Гріх я ставити не буду, просто тому, що це я, сліпий довбойоб, не помітив цього. У першому Resident Evil були досить коротенькі записки, які ти навіть не помічав, як читав, що було зручно і не особливо відволікало тебе від гри. Тут же, якщо зліпити докупи всі записки, може вийти книга, яка позмагається з Джорджем Мартіном. Скільки б я не хвалив крутий візуал цієї гри, язик мій не в змозі повернутися сказати те ж саме про lip sync.
A weapon utilizing the T-virus has almost been completed. Our only remaining task is to acquire combat data.
Ну, ти майже потрапив. Молодець, Альберт, хороший хлопчик. Ще одне підтвердження того, що 18-річна дівчинка, яка не вміє підтягувати свою 40-кілограмову вагу, це поганий кандидат у військову компанію. Але зате провисіти вона зможе тут в такому стані настільки довго, що другий мужик встигне весь підвал оббігти, перестріляв сотню мавп, перш ніж врятувати її. До речі, на рахунок мавп. Пішли нахуй ці срані волохаті піздогризи. Більше мені про них нема чого сказати. Що розробники намагалися донести за допомогою цього слова?
Яким чином Ребека примудрилася, висячи на перекладині, обома руками дістати зі своєї дупи рацію? Врятована в останню секунду кліше.
Billy, I just need to know. I need to know the truth. Did you kill 23 people? I'm not going to judge you. I just want to know the truth.
Першого я і правду вирубив, другого для прикола вирубив. А далі третього, четвертого, ну ти зрозуміла закономірність. Це, до речі, єдина за всю гру катсцена, в якій розповідається предісторія головного героя. І до неї у мене є кілька запитань. Чоловік цей розповідає, що їхні керівники неправильно визначили місце, яке треба атакувати, і там виявилося мирне село.
But we couldn't just go back home empty-handed, oh no. Our leader ordered us to attack an innocent village.
Що за йобана дурня? Ви не знайшли того, на кого полювали, а тому вирішили перестріляти нахер тих, хто на очі попався. Наскільки довбойоб у них там командир і яку мету він цим переслідував? Нащо, чому у них там нафта під селом росте на деревах, чи що? Нахуя було їх атакувати? Настільки тупорилого рядка в сценарії я навіть в оригінальному першому резиденті не бачив, а там сценарій писали японці англійською, яку вони не знають, але виявляється, що можливо зробити тупіше.
So did you execute those innocent people?
Forget about it. Doesn't matter anymore. That was then, this is now. Besides, you said you wouldn't judge me.
Запам'ятайте, дітки, якщо вам пообіцяли, що вас не судитимуть, то навіть якщо ви цій людині розкажете, як нюхали кокаїн з мертвих дітей, яких ви до цього зґвалтували в живому стані, вас ця людина ні в якому разі не повинна засуджувати, інакше вона буде піздаболом. Все, що Ребеці тут потрібно, це простягнути руку і дістати звідти ключ, замість чого вона вирішила відкрити всі клітки, щоб на неї змогло напасти чудо-юдо. Де він читає весь цей текст, що зараз йде в субтитрах, якщо на таблі у них усіх написаний один і той самий текст, який являє собою зовсім не те, що пишуть у субтитрах? Гра на роялі, що відкриває секретні двері кліше. І як зручно, що майже в кожному резиденті є хоч один персонаж, який вміє грати на роялі. У лещат, що затискають потрібний мені предмет, відсутня ручка, а тому я не можу його відтуди дістати. І ось питання: а тобі слабо цю ручку відкрутити у сусідніх лещат? Ти можеш, сука, просто взяти і почати штовхати цей сраний ящик. Судячи зі звуку, який видала ця плита від падіння, важить вона кілограм 40, але мала, як її там Ребека, покладе її в кишеню і побіжить, як ні в чому не бувало. Двері зачинені з того боку, а перелазити через паркан ми не вміємо. Для того, щоб відкрити двері до церкви, потрібно наступити на цю платформу і стояти на ній, щоб вона залишалася відкритою. Тому всередину зайти може тільки один персонаж, тому що жоден з них не додумався потримати двері, щоб вони не закривалися, щоб другий персонаж встиг добігти і увійти разом зі мною. Чому я так загострив на цьому увагу? А тому що цього літаючого пиздюка вбивати було б трішечки простіше, якби мені в цьому хтось допомагав, тому що під час битви з ним навколо літають летючі миші, на яких герой автоматично цілиться, а тому потрапити по головному пацюку дуже і дуже важко. І навіть якщо я вже руками націлився на нього через незрозумілу перспективу і те, що він рухається, я постійно стріляв повз нього.
Перестріляти всіх малих також не варіант, тому що після цього миттєво прилетять нові помічники. Коли героя хапає лежачий зомбак, він може розчавити ногою йому голову. Чому такої функції немає у самого персонажа, щоб він по натисканню кнопки таке робив? Іноді буває так, що постріл дробовика в голову на близькій відстані не перетворює цю голову на рідкий набір всякої хуйні, тому що дробовик настільки слабенька зброя. У деяких завантажувальних ліфтах видно обох персонажів, а в деяких ліфт їде сам собою. Щоб потрапити до тієї кімнати, потрібно внизу під нею скористатися гаком кішкою. І оскільки я спершу не зрозумів, що треба саме так робити, тому що ніколи не звертав уваги, що місця для гака помічені на карті, я спробував це скло прострілити зброєю, на що це скло навіть анімацію прильоту кулі не відреагувало, хоча, по ідеї, мало б хоча б трохи тріснути. Підкравшись ззаду до Ребекки, цей сопляний монстр замість того, щоб почати її обсмоктувати, вирішив просто стояти і чекати, доки вона на нього не зверне увагу. Ця штука випала на підлогу лише для того, щоб потягти час. Це не загадка, нічого тут думати не треба, просто взяти її і вставити назад. Я трохи заплутався в ігровій географії. Ми поїхали на цьому фунікулері або що це таке далеко кудись вперед, але відтуди з тієї нової локації досить швидко пішки можна буде потрапити на місце краху нашого поїзда, яке було ще далі за ту локацію, з якою ми на фунікулері поїхали. Як це працює?
Don't worry, I'll catch up with you.
Rebecca. All right. Just be careful.
I never saw him again.
Ребека на секунду перетворилася на провидицю. Але це не важливо. Важливо те, що дорослий нетренований вояка не зміг упоратися з усім тим, з чим змогла впоратися маленька дівчинка на своєму першому завданні. Мені зараз потрібно взаємодіяти з цим ліфтом за допомогою ключа, щоб я зміг піднятися вгору, але при спробі використати ключ, воно мені каже, що мені не потрібно використовувати його зараз. А все тому, що взаємодіяти мені потрібно не з самим ліфтом, а з кнопкою, яка знаходиться зліва, яка є окремим предметом для взаємодії, чого я не знав і подумав, що я щось у грі поламав, через що перезавантажився і тільки через час, просто заради інтересу вже зневірившись, вирішив спробувати взаємодіяти з цією кнопкою. Чому було не зробити це все одним спільним? І враховуючи, що велика платформа, на якій я сюди спустився, перестала працювати, хер знає чому, з'являється питання, а яким чином звідси зміг вибратися той мужик? Чому вона не вміє так перекатуватися в геймплеї? Це була б дуже корисна механіка в боях з босами. Зайшовши в цей ліфт, я почув якесь гудіння, яке, як я подумав, символізує його рух. Постоявши так деякий час, до мене прийшла думка, що якось довго я їду. І справді, це один єдиний ліфт у всій грі, в якому спочатку потрібно вибрати поверх, і тільки потім він поїде. Ніколи не намагайтеся прицілюватися у цій грі за допомогою стіків. Просто, ну, його нахуй, нехай уже Ребека стріляє туди, куди хоче. Цей стік крути зброю не туди, куди ти його сунув, а сука туди, куди сам захоче. Плюс із ізометричним виглядом не завжди зрозуміло, куди потрібно стік рухати, щоб зброю в правильну сторону повернуло. А якщо ти повернеш її не чітко вправо, а трохи під нахилом, це все, вона стріляє в підлогу. Замість того, щоб шукати батарею для цього навантажувача, щоб піднятися вгору, можна було просто забратися на дах і просто руками забрати цю картку. Це, як на мене, є квінтесенція всього можливого дебілізму, який тільки існує на нашій планеті. Якого хера вона не може просто перестрибнути, блять? Рівень води на цій платформі максимум по коліна вам буде. Що вам заважає не морочити собі голову з опусканням рівня води і просто пройти, лише трохи намокнувши? Тільки нещодавно я переміг одного боса, після чого пройшов через кілька кімнат, підбираючи всілякі предмети, щоб пройти далі. Ніде на шляху не зустрів машинку для збереження, дійшов до останньої кімнати на поверсі, де вже поряд було збереження. Я ж пішов туди, нічого не підозрюючи, і раптово стався ще один boss fight, на який я ніяк не очікував, під час якого мене вбили, тим самим просравши хвилин, напевно, 30 мого часу, який я пройшов, не зберігаючись. І цього всього можна було б уникнути, якби срані розробники поставили десь поруч дорогою срану друкарську машину, щоб я міг зберегтися. Або срані розробники ремастера впхнули би в гру автозбереження, хоча б перед битвами з босами. Звідки, блядь, я міг знати, що там буде бос, і мені треба повернутись далеко назад до минулої машинки і зберегтися саме перед входом у ці двері? А знаєте, чому мене вбили, якщо у мене була аптечка і я бачив, що здоров'я Ребекки занадто мале? А тому, що гра мені не давала обмінюватися предметами і лікуватися в той час, коли персонаж виконує якусь анімацію. Ахуєнно, як чесно, коли тебе кожну секунду піздячить бос і кожну секунду ти виконуєш якусь анімацію.
10 years ago, Spencer had me assassinated.
Лиходій не був би повноцінним, якби не почав розповідати всю свою предісторію якимось лівим чувакам.
All personnel evacuate immediately. Repeat.
Who activated the self-destruct system?
Тому що куди у Резиденті без системи самознищення? Але як би мене не вибісив попередній boss fight, сам по собі він і цей фінальний порівняно зі сраною Веронікою досить прості. Вмирав я максимум по одному разу на кожній битві за всю гру, крім деяких кострубатих, але це як виняток. Далі нам дали інструкцію про те, в якому порядку треба крутити вентилі, щоб відкрити дах. Яку нам дали, я так і не зрозумів навіщо, тому що після цього за Ребеку візьметься штучний інтелект, який автоматично водитиме її по всіх цих вентилях, а мені потрібно буде просто відводити монстра подалі від неї, щоб він не заважав їй. Досить швидко я дійшов до розправи над фінальним босом у дуже повільному slow-mo кадрі кулі, що вилітає з револьвера, який у грі я так і не зміг знайти. Самознищення самознищило особняк, цей мужик, ім'я якого я досі не згадав, якимось чином зміг зняти наручники. Ребека пішла на початок першого Resident Evil, а мужик цей пішов повільно вмирати від усіх тих бактерій, яких він наковтався, перебуваючи в каналізаційній воді. Камера переключилася на особняк, який перекрила павутинка з метеликом. Я так і не зрозумів, до чого була ця павутинка з метеликом, але й неважливо, бо гра успішно закінчилася. Я чув, що гру цю лаяли за багато речей, такі як ніякий головний лиходій, порожній напарник, багато скопійованих текстур і локацій з ремейка першого Резидента, і все це дійсно є. Але незважаючи на це, грати в неї було не менш приємно, ніж у ремейк першої частини. І хоч було б приємніше зіграти в новий ремейк цих ігор у стилі другого Резика, вони все одно навіть у такому вигляді чудово граються на всіх платформах, які тільки можна собі уявити. А раз ви уявили собі вже це, в Можете заодно уявити, як підписуєтеся на канал, щоб не пропустити нові ролики, ставите лайк цьому і репостите його всім своїм друзям, які ще не перетворилися на зомбі. Ну і заходите в наш телеграмчик, де зомбакам саме місце.